Доброго раночку. Всім миру, всім добра, всім здоров'я. Дивіться, в нас знов зима почалась. Бачите? Гляньте, скільки снігу насипало. Сніг зараз іде, рипить під ногами. Бачите? А я йду до свого господарства. Прийшла я до своїх свиночок. Зробила вже їм порцію їди, тобто 10 кілограм. Багато не насипаю. Дивіться, яку комедію застала. <clears throat> Оце вони як лягають спать. Наприклад, він лягає, а друга хоче лягти біля нього. Чи на те саме місце. Слухайте, копитами гляньте, ну, ще такого не було. Як шкода, слухай, бідненький. А то вже колобок бідненький. Ці теж не вміщаються вже, гляньте, в телефон. Я тут трошки вже прибрала. От. Трошечки прибрала. Тут дівочки кору шукають, але це я вчора підстеляла. Я тільки той куточок їхній прибрала, це вчора підстеляла. Це така кора вже, знаєте, вже все визбирали, вже нічого нема, дівчата. О, гляньте. Всю територію займають уже. Мої гарненькі такі дівочки, такі, гляньте, ну, козлопокі. Коротше говоря, ростуть помаленьку, годую, їдять, п'ють. І в основному вони сплять. Сплять, видно, по тій причині, що постійно от їда є, проснувся, пішов, поїв. Да й далі сплять. Отаке. Так там немає, ви вчора позбирали ту кору. Боже, а щоб зайти в клітку почистити, зараз я вам покажу, що я роблю. Я вже в прошлый раз розказувала. Бачите? Оце на два рази цей ковш, така кружечка тут. Бачите, пів кілограма тут. Вже повиносила з хати, що було. І горох. Тако візьму, сипну жменьку в куточок. Даже цю кружку на три рази розділяю. Вони всі побігли бігом, бігом, хрумають, слухайте, а я цим часом зроблю порядок. Привіт передають. Курочка несеться гарно, з світлом проблеми в хаті мені. Покажу, що з розсадою. От, перець. Оце зараз стали виключати три рази на день. Ну, на добу 12 годин немає, 12 годин є. Ну, 4 є, 4 нема, 4 є, 4 немає.
Перець став весь салатовий, уже втратився в його колір. Був такий коричневий, набирався такий, знаєте, такий, як він повинен бути. А це по тобі хто походив, глянь. Ей, дівчата, дівчата. Ну, це мені трошки на ухо, що тут їх багато. Але в кого бачила, що є ще більше, що вони взагалі ходити не можуть. Ну, перший раз, слухайте, то я вже сама собі прощаю. Я б зараз вже по-другому їх тримала, по-другому клітку зробила, по-другому все. Шукайте, шукайте. Дайте зараз кину, зараз побачите, що будуть робити. Опа! Чуєте? Яке лакомство, слухайте. Оце приходжу по куток туди, о. Раз, вони всі побігли. І то так само, ну я більше сиплю, це я капельку сипанула. Я більше сиплю, вони собі пішли і збирають. А я почищу, почищу, підстелю, води поміняю, все зроблю. Ну, воду то міняти не треба, в клітку заходити. Такі, боже, як шкода кабанчика, слухайте, потоптали копитами своїми. Дівчата, одного маєте в клітці, і оце треба отаке поробити з хлопця. Ай. Гляньте. Аж душа, слухайте, болить. І то ж дивіться, вона там не раз ступила на нього. Ну, видно, йшла, сповзалася і далі йшла. Хрюшики, ви нечесні такі дівочки, не глядитеся. Оцих риженьких, може, теж є, але по них не видно, чи вони пошкряпані, чи ні. Отаке добренько буде, хай коротеньке відео. Вчора нічого не знімала, позавчора нічого не знімала. У мене вчора був дуже важкий день. Можна сказати, він аж сьогодні до ранку був. Зараз піду відпочивати. Ой, пережила, звісно, я вчора. Ну нічого вже, слава Богу, все добре. Гляньте, який колір гарненький. Отаке. Добренько. Ще вийду на двір, трошки двір вам покажу зараз. От, теплиця вся в снігу, клубничка вся в снігу. Дуже пострадала, трошки приморозки були, а снігу то нема. Клубничка, бачу, трошки пострадала. Треба буде, як буде тепленько, треба буде її відновлювати. Ну, а що зробиш, люди, хоча б вже не гірше, хай вже буде, хай геть все попропадає. І клубника, і що хочеш, лиш би мир наступив, слухайте, ну таке вже з цими переживаннями. Бачите, я в куток ходить сюди, повернула попу. Ну, поки що все кажу, поки що я з ними справляюся. Це придумала такий трюк з цими макаронами. От.
Вони відволікаються, я тут прибираю. Вони і так, але просто, що вони всі до мене збігаються і все їм треба. То штани, то куртка, то кофту достають, то те, то те. От, і все їм треба мене скубати. То я придумала, думаю, чого вони будуть мене скубати. Ось тут риженькі. І що ти там вилизуєш? Ти щось знайшла, бачите? Що тут таке? В тирсі щось попадається часом. Даже один раз попалася ручка з вікна, ота, що вікно закривати, знаєте? Отаке, добренько. Ні, не піду вже на двір більш показую, бо довге відео буде. Все, всім дуже дякую, всім вдячна за підтримку, за підписки, за коментарі. Всім дуже дякую. <clears throat> Хтось мені написав, що курочкам не вистачає ракушки, того, сього, але ж курочки ж то мають комбікорм збалансований, пуріновський, там все є. А це, що я їм даю, це просто смаколики, це такий комплімент дополнительний, ну, доповнюю до того всього. Гляньте, бачите, як шкрябають. Ти, машина. Отаке. Отаке. Коротше, добре, курочок все є, не переживайте, все добренько. От. А як треба буде, то я куплю, але на даний момент яйця несе курка, вони такі твердючі, шкорлупка тверда, там все хватає. От. Дякую вам. До слідуючого відео. Ще трошки продовжу відео в хаті. Я сказала, перець, колір листя поміняв. Перець, ні, я помилилась. Дивіться, я його вам показую, гляньте, який гарненький. Бачите, отут росли баклажани, зараз цих два пересажу, що осталися. А це ці, що я попересаджувала, гляньте. Бачите? Ой. Дуже гарненькі на даний момент, слава Богу. Ну, починають рости. Оце такий сорт. Отакий сорт баклажанів. Але посію ще білі. І мені сьогодні прийде, вже прийшла по Новій пошті, бачу, посилка. Дуже хороші помідори, не гібриди, а сорти. Медовий спас називається. І ще там чотири сорти прийшло. Оці треба немедленно зараз пересажу. А оце салатики, бачите? А ну дайте я достану. Ой. Вони були отакі о коричневі. Бачите, що де-не-де осталися. А через це відключання світла, в мене ж світло, як відключається, відключається вся хата. В мене ж не роблять ні батареї, нічого не робить. І їм холодно, хоч я й дивіться, як кутаю. О, бачите, це я попіднімала, оце я повідсовувала. Бачите, як кутаю, а все рівно не то, не то і то, і все. Отакі баклажанчики гарні.
2, 4, 6, 8, 10, ну і там 2, 12 штучок. От. Мені його хватить, я лише хочу біленького 10 штук. Білий є сорт баклажан із смаком грибів. Вони дуже добрі, такі вони, ну, трошки інші, ніж ці. І по смаку, і по всьому. Отаке. Так що, вибачте, що я помилилася, я сказала, перець втратив колір. Ні, трошки втратив колір салат. Йому тяжко при такому. Але нічого, він вже, бачите, який, вже його можна потрошки рвати і робити салатики з олійкою, і щось там додати, якогось тунця трошки чи ще що-небудь. От. Як перець почну розпікірувати, мені буде мало місця, понімаєте, і щоб все остальне посію. Не знаю, сіять буду, або що з ним буде, чи буде, чи ні. Я й не переживаю, я наперед уже заспокоюю сама себе, що це сію, а буде воно, не буде воно, побачимо. Добренько, тепер дякую за увагу. Вибачте, що помилилась, сказала перець, ні, перець, ні, перець гарний. От, салатик. Таке все, всім дуже велике дякую. Все, тепер до слідуючого відео. Знаєте, не хочеться що-небудь знімати, так як деякі кажуть, а що знімати? Те саме, що вчора, наприклад, було. От, одне й те саме не хочеться знімати, хочеться щось цікаве, хочеться щось показати нормальне, знаєте. Щоб якась була і мені користь від цього, і вам, щоб цікаво було. А що-небудь, то можна наговорити кожен день по 20 раз. Ні, я так не вмію. Я хочу, щоб в мене було все дуже добренько. І щоб ви гарненько дивилися, і щоб вам було це приємно. Все, до побачення, до слідуючого відео.